Юліан Опільський. «Ідоли падуть». Юліан Опільський, справжнє ім'я Рудницький Юрій Львович, це український письменник, автор історичних романів, повістей та оповідань. «Ідоли падуть» – це художній твір часів епохи Київської Русі, який розповідає про князювання Володимира Святославовича, тобто Володимира Великого, і запровадження християнства на Русі. Юліан Опільський – це перший український письменник Тернопільщини, автор історичних романів, повістей, оповідань про стародавній Вавилон, Єгипет, Грецію, Рим, Київську Русь, а також творів, що розповідають про події на землях України до 1812 року. Володіючи німецькою, італійською, старослов'янськими мовами, знаючи латинську та старогрецьку, Рудницький вільно читав твори зарубіжних авторів, робив переклади з англійської мови. Як згадує донька письменника, у своєму псевдонімі Опільський відображав повагу до рідного краю – Опілля, мальовничої місцевості між річками Золотою Липою і Стрипою. Юліан Опільський – це автор історичних романів, повістей, оповідань, які захоплюють своїми сюжетами часи від подій стародавнього Вавилону, Єгипту, Греції, Риму. Це «Поцілунок Іштари», «Школяр із Мемфісу», «Гарміони», «Під орлами Роми», «Золотий лев», «Вовкулака», «Тінь велетня» та трилогії «Іду на вас», «Ідоли падуть» і «Сумерек». Про що ж книжка «Ідоли падуть»? Цей твір відтворює складну боротьбу на Русі Україні за прийняття християнства. Щоб об'єднати землі Русі, князь Володимир опирався на цю віру, яка забезпечувала ідеологію ранньофеодальної держави. Перемогою чесних людей закінчуються майже всі повісті Юліана Опільського. І це не тільки вимога жанру, це віра в те, що добро і справедливість є рушійними силами історії. А провідними ідеями тематично розмаїтої прози Юліана Опільського є прагнення до правди, Повага до людини, засудження гноблення та підступності як у масштабах державного життя, так і в людських взаєминах. Скажу вам, що автор майстерно володіє словом, завдяки чому мимоволі поринаєш в епоху князів і визначальних подій сивої давнини. Цікаво, захопливо і просто з книги дізнаємося про запровадження християнства, про міжусобиці, про боротьбу за збереження цілісної могутньої Київської Русі, а також красу і багатство наших земель. Ця книга – справжня знахідка для поціновувачів історичної прози, а також кладязь мудрих думок і порад. Не втримаюся і наведу цитату з цієї книги, здавалося би, простою, очевидною, але важливою думкою. Ти, могутній, Володимире, дивишся перед себе, як ніякий володар перед тобою. Може, за твоїм прикладом піде колись і твій син. Та нема в тебе вдоволення, спокою душі і щастя. Щастя. Воно не привид, не сон і не мрія, воно існує справді, але не у світі, а тільки в людині. Тож, коли хто скаже тобі моє щастя в цьому чи другому, чи то при боці цієї людини, то це брехня. Щастя – це як краса зелені або цвіту. Його немає ніде в світі, тільки ми чуємо його серцем самі, а поділитися ним не можемо ні з ким. Юліан Опільський «Ідоли падуть». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.